Вбивство Ірини Фаріон – це надзвичайно резонансна і трагічна історія. Я не буду тут робити припущень з приводу того, хто міг зробити, якою була мотивація. Давайте залишимо розслідування професіоналам, але суспільну реакцію варто обговорити, і те, які можуть бути наслідки, також. Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми починаємо. Перше, що я хотів би зафіксувати, хто якби не ставився до пані Фаріон, до її діяльності, жодних виправдань такому наглому злочину, її вбивству бути просто не може. Ми не та країна, в якій за погляди, які вам не подобаються, можна просто взяти і вбити людину. Тому я вважаю, що той, хто це зробив, якими б його мотиви не були, має бути жорстоко покараний і засуджений. І ті, хто толерували цю історію, а ще й більше раділи їй, є моральними виродками, і виправдання їм просто немає. Це така моя базова позиція з приводу того, що трапилось. Хочу висловити, безперечно, співчуття всім рідним та близьким пані Ірини. Це трагедія для її родини, це трагедія для багатьох, хто її знав та любив. Стосовно мого відношення до пані Ірини та також потенційних наслідків того, що трапилось, точніше, не відношення, а ставлення. Дивіться, я, м'яко кажучи, ніколи не був прихильником Фаріон, її висловлювань, її діяльності. Я приймаю її мету, мені близька її мета, українізація, розвиток української мови. Я вважаю, що дійсно мова має колосальне значення, це основа національної ідентичності. Але те, якими методами вона намагалася досягти цієї мети, я це не приймав ніколи. Через агресію, через злобу, через тиск ти ніколи не змусиш щось полюбити. Ну, хіба що, якщо це максимум, що це може викликати, це стокгольмський синдром. Тому ці всі події, які періодично з нею виникали, в тому числі і скандал з третьою штурмовою, ці історії нікуди не зникли. Ці історії, вони також мають залишатись в пам'яті. Говорять, що про мертвих або добре, або нічого. Мені більше подобається вираз, що про мертвих або добре, або нічого, крім правди.
І правду також не потрібно забувати. Я дуже сподіваюся, що наші правоохоронні органи знайдуть того, хто це зробив, і він буде покараний по всій жорстокості чинного законодавства. Ця людина заслуговує на довічне ув'язнення. Я дуже сподіваюся, що ця справа не призведе до якогось суспільного розколу, тому що ми наразі маємо бути єдними як ніколи. Російська Федерація, звісно ж, буде сподіватись і робити все можливе, щоб в максимальний негатив перевернути цю ситуацію. Вони вже це роблять, вони розганяють різні версії, вони намагаються вчинити певне суспільне збурення і розкол. Тому тут потрібно бути максимально з холодним розумом і не піддаватися емоціям. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо бажаєте, підпишіться на цей канал та поставте вподобайку. А поки не прощаємось.